Відповідно до статті 31 Закону України про місцеві вибори, 12 жовтня дільнична виборча комісія звичайної виборчої дільниці у своєму приміщенні надає для ознайомлення попередні списки виборців. До 14 жовтня включно дільнична виборча комісія надсилає або доставляє в інший спосіб кожному виборцю іменні запрошення. Виборцям, стосовно яких стоїть примітка про постійну нездатність самостійно пересуватися, одночасно повідомляється, що їм буде надана можливість проголосувати за місцем перебування. Іменні запрошення виготовляються органом ведення Державного реєстру виборця та передаються відповідним дільничним виборчим комісіям звичайних виборчих дільниць на паперових носіях формату А3, про що теж складається відповідний акт в двох примірниках: один для органів ведення Державного реєстру виборців, один для дільничної виборчої комісії. Форма даного акту затверджена постановою Центральної виборчої комісії номер 158 від 10 серпня 2015 року. Виборець має право ознайомитися з попереднім списком виборців у приміщенні дільничної виборчої комісії та перевірити правильність внесених до нього відомостей.